Вітаємо з вами інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук. Сьогодні гостем нашої рубрики «Анкета» є директор Нововолинського центру профосвіти Валентина Приступа. Вітаю вас.
Вітаю.
Нагадаю нашим читачам і також вам, рубрика «Анкета» мається на увазі 30 коротких питань. Ви відповідаєте також недовго: так, ні або ваша невеличка відповідь. Готові?
Готова.
Давайте. Отож, кава чи чай, з цукром чи без?
Кава з цукром.
Ліс чи озеро?
Ліс.
Три речі, за що любите свою роботу.
Учні, щось вивчення нового.
Буде дві. <laughs> Ви оптимістка, песимістка чи реалістка?
Оптимістка.
Оберіть варіант, якщо треба було би передати сувенір з України, то що б це було? Вишиванка, керамічний посуд, петриківський розпис, книга або історія?
Вишиванка.
Що вам важче – похвалити учня, підлеглого чи зробити зауваження?
Зробити зауваження.
Ким мріяли стати в дитинстві?
Тільки вчитель.
Осінь любите?
Осінь. Я родилася осінь.
Уявіть столітній ювілей вашого закладу. Яким би ви його хотіли бачити?
Я б хотіла, щоб це був найкращий заклад на Україні, щоб учні мали дуже багато досягнень разом з вчителями. І дуже хочеться, щоб це був такий світлий, відкритий, отакий, як ми бачили в Естонії, Фінляндії.
Якщо солодощі, то торт, тістечко, печиво чи цукерки?
Цукерки.
Чи маєте пухнастого улюбленця?
Ні.
Ви були депутаткою Нововолинської міської ради. Як згадаєте той час і якими питаннями в більшості займалися?
Ну, більшість це таки були господарські питання, освітянські питання. Ну і тоді якраз постало питання про плати викладачів, вчителів, це були ті роки. То такі питання, які займалися.
Чи згідні ви з висловом Коко Шанель? Вас цінують рівно настільки, наскільки ви цінуєте самі себе.
Це правильно.
Що важливіше, на вашу думку, визнати помилку чи виправити її?
Визнати помилку.
Хто ваш улюблений кіноактор або ж кіноакторка? Або, можливо, фільм згадайте.
Ну, я як скажу, «Весна на Зарічній вулиці», кіно про вчительку. <laughs> Я його люблю дивитися і 10 разів дивлюсь.
Приймається. Ваш заклад багато працює на допомогу військовим. Що відчуваєте, коли чергова передача їде з волонтерами їм?
Відчуваю якесь таке задоволення, що хоч чимось ми можемо допомогти військовим.
Що відчуваєте, коли знову дізнаєтеся, що загинув хтось з випускників?
Жаль, сльози, сум, ну, це таке якесь опустошення і така злість на Росію, що я вам просто не можу передати.
Книга, яку любите перечитувати, чи є така?
Ліна Костенко.
Чи літали ви літаком і чи страшно?
Літала, в Турцію літала, в Єгипет.
Страшно було чи ні?
Спочатку страшно перший раз вступити було на трап, а потім якось заспокоїлась.
Продовжіть фразу: для повного щастя не вистачає.
Здоров'я тих людей, які вже відійшли.
Ви очолюєте заклад уже багато років, за спиною було багато всякого, пройшли через різні випробування. Що давало сили вам не опускати руки?
Сили надавала колектив і віра в те, що все буде добре.
О котрій розпочинається ваш день?
7:45 на роботі, а так встаю о 6 ранку.
Чи відпочиваєте і як найкраще для вас?
Відпочиваю, але приходить субота, у мене мами 89 років, я обов'язково повинна піти до мами, бо є ще доня. Читаю, дивлюся фільми, кросворди розгадую.
<laughs> Зарядка для мозку. Чи вмієте водити авто?
Ні.
Швидко приймаєте рішення?
Дуже.
В чому вам комфортніше, у сукні чи в брюках?
В брюках.
Улюблена страва української кухні?
Борщ.
Що першим зробите після нашої перемоги?
Вип'ємо шампанського.
Ну що ж, дякую вам за відверті відповіді. Нагадаю нашим читачам, у гостях у рубрики «Бугу. Анкета» була директор Нововолинського ЦПО Валентина Приступа. Також запрошую згодом подивитися повноформатне інтерв'ю з Валентиною Приступою. Дякую вам.
Дякую.